Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Знаєте, одних з наших коментарів, в одному з коментарів до нашої цієї молитви, людина мене запитала, а чому ви називаєте це молитва розважання? Довго думав, бо це поставило такий певний ступор, але читаючи сьогоднішній стих, отримую відповідь. Чому молитва розважання? Молитва – це розмова з Богом. Розмова, в якій я Богові висловлюю про свої якісь переживання, свій біль, свої бажання. А розважання, і зрештою, і ми молимось, ми молимось Ісусову молитву на завершення цього розважання. А розважання тому, що ми беремо з вами текст із Святого Письма як момент повчання нас. Що цей текст нам говорить сьогодні, чого він нас навчає, і що буде, тобто яка перспектива нас чекає, коли ми будемо виконувати те, що написано в Святому Письмі. Молитва, бо молимось молитву Ісусову, молитву на завершення. Розважання, бо це є роздуми над Словом Божим, яке нам сьогодні щось хоче сказати. Що Бог сьогодні говорить до нас. Тому це є молитва розважання. Тому кожен з нас ще раз і ще раз може перечитувати тексти, які даються після, з кожним відео, тексти із Святого Письма, щоб почути, що Бог говорить. І от сьогодні Бог промовляє, я так вважаю, що Бог сьогодні промовляє до нас просту річ. Ми повинні покладатись на себе. Краще бути простим і працювати на себе. Тобто українці, ми маємо думати не про те, як втекти з цієї країни. Ми не маємо думати про те, як отримати черговий транш, черговий борг. Але ми маємо думати про те, як відновити роботу у своїй країні.
Кілька разів натрапляв в інтернеті на одну притчу, про яку говорили багато різних людей, і вчора знов на неї натрапив. Дослівно, може, не пригадаю, але суть в чому. Було одне містечко, і воно розвивалось, було все гарно. Там була якась там копальня була, працювала шахта, люди працювали, все було добре. Але в один момент ця шахта занепадає, і містечко, це містечко починає занепадати. Немає де праці, немає роботи, і всі залишаються без роботи практично. І люди в певному розпачі, оскільки немає грошей, почали свої послуги надавати у формі бартера. Тобто той, хто випікав хліб, він за хліб, можна так сказати, купляв когось там м'ясо. І так все будувалося. Всі. Але прийшов момент, навіть і ці вже послуги прийшли в якесь е, занепадання, запустіння. І люди реально не знали, впали в певну депресію. І до одного дня приїжджає в це місто якийсь бізнесмен. І він поселяється в готелі, але перш ніж поселитися, він хоче оглянути всі номера і кладе на ось цю вітрину, цю стійку, за якою стоїть рецепція, на рецепцію велику купюру, тобто номінал великий. І пішов оглядати приміщення. Власник цього готелю, коли побачив цю купюру, зрадів, залишив після себе помічника, а сам побіг до пекаря віддати борг за той хліб, який він у нього купляв. Цей пекар, отримавши цю купюру, пішов до м'ясника, в якого він купляв м'ясо. Віддати борг. Віддали борг. М'ясник пішов ще до когось, ще до когось. І в результаті всі почали віддавати цю купюру один одному борг. І на кінець один чоловік е, пішов до повії віддати борг, тому що навіть повія надавала свої послуги уже в бартер. Повія, отримавши цю купюру, пішла до власника готелю, в якому знімала останній раз кімнату, і віддала цю купюру власнику готеля.
Коли... І все це відбулося доволі так швидко, а цей чоловік, багатий, оглянувши готель, вирішив там не зупинятися, забрав цю купюру і поїхав геть. Натомість місто, в місті е, мешканці залишились щасливими, тому що всі віддали один одному борг. Ніхто нікому вже не був винен, і всі могли працювати. Вони отримали надію. І суть цієї притчі говорилося про те, щоб не чекати когось ззовні, а треба навчитися купляти один в одного, підтримувати підприємство один одного. Коли ти печеш хліб, а твій сусід е, є там, виробляє якісь м'ясні страви, тобі ти купив в нього, щоб він купив хліб в тебе. В такий спосіб один одного підтримуєте. Це є праця один на одного. Це не є чекати, коли хтось тобі щось зробить. Я вже згадував про те, як Сполучені Штати Америки вийшли з глибокої депресії. Принаймні так офіційно говорять історики. Вони не чекали, що їм хтось щось дасть. Вони взялися до роботи. Вони почали будувати дороги. І в такий спосіб запустили економіку свою. Мій добрий знайомий отець Тарас Коцюба згадує епізод зі свого навчання. Він навчався в Німеччині, і коли їм один німець, старий їхній викладач, розказав історію про те, як Німеччина відбудувала свою економіку. Він сказав просто, що, каже, коли Радянський Союз прийшов на нашу територію, вивезли все. Всі станки, все, все. Німеччина була голою босою, пустою. І по завершенні війни у німців постало питання просити в когось, повернути їм, щоб вони могли працювати. Чи забути про це старе і почати творити щось нове. І як результат вони почали творити нове. Ось що означає ось цей вислів. Краще бути простим і працювати на себе. Приклад того, як країни, які не заморочувались, вони думали тільки про те, щоб нам ніхто нічого не винен. Ми самі повинні це робити. І країни, які хвалилися. Радянський Союз, який кричав на весь світ, що він є непереможний, що він переміг в цій в Другій світовій війні. І як результат країни, які були розрушені війною, зруйновані, перепрошую, які практично була зруйнована вся економіка, де вони опинилися за кілька десятків років, і де опинився Радянський Союз, переможець, той, який забрав все багатство Європи.
який вихвалявся, але нічого не творив і не робив. І тому ця наша молитва роздуми про те, що нам потрібно не чекати когось. Нам потрібно самим починати відбудовувати свою країну. Не потрібно чекати, коли завершиться ось цей масштаб, ця війна. А нам потрібно вже зараз починати працювати на відбудову економіки. Не будову стадіонів і парків, хоча вони теж потрібні. А потрібно думати, як відновлювати підприємства, як розвивати бізнес, саме малий бізнес, не великі корпорації, заводи, а маленькі підприємства. Наш покійний блажений митрополит Андрей Шептицький, він написав цілу книгу «Як будувати рідну хату», в якій він описував про те, що ми повинні робити для того, щоб розбудувати не тільки свій дім, свою сім'ю, але в першу чергу країну. І одним із моментів, на якому він наголошував на те, що потрібно формувати бізнес. Тоді вони це називали кооперативи. Невеликі, не будувати величезніші мануфактури, а маленькі кооперативи, які будуть працювати і давати прибуток, які будуть давати роботу людям. Саме розвивати малий і середній бізнес, як говорячи теперішніми мовами, це є запорука розвитку економіки нашої країни. Саме такі маленькі підприємства здатні запустити нашу економіку, тому що в неї не потрібно вкладати великих коштів. Але вони можуть давати великий поштовх дати. Тому сьогоднішній ось цей стих хай буде для всіх нас ось цим пригадуванням і напоминанням, що краще бути простим, тобто маленьким, і працювати на себе, розвивати своє, аніж хвалитися невідомо чим і бути голодним. Скільки в нас розказують про те, скільки нам кредитів дають. І де ці кредити? А чому не хваляться розвитком малого бізнесу? Чому не розказують про успіхи маленьких підприємців, невеликих, середній бізнес? Чому про це не дбають і не хваляться цим, а хваляться кількістю кредитів?
Тож пам'ятаймо собі, краще бути малими, простими і працювати для себе, аніж хвалитися і не мати нічого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!